Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. Є різні забарвлення. Є комплект з двома наволочками 70 на 80 см. Розмір підодіяльника 160 на 200 см. Буде один комплект з таким розміром. Розмір наволочки 50 на 80 см, буде 3 комплекти. В одному комплекті дві наволочки. 40 на 80 буде 5 комплектів. Два комплекти будуть по дві наволочки. Матеріал бавовна та поліестер. У лоті 14 комплектів. Вартість лоту 2300 грн. Собівартість одного комплекту 164 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.